Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – протилежні числа, цілі числа, раціональні числа. Почнемо з повторення. Ми вже з'ясували поняття координатної прямої. Нагадаю, що координатна пряма – це пряма із вказаними на ній початком відліку, напрямом та одиничним відрізком. На екрані ви бачите зображення координатної прямої. О – це початок відліку, О М – це одиничний відрізок. Праворуч від початку відліку зображуємо додатні числа, а ліворуч від початку відліку зображуємо від'ємні числа. Нагадаю поняття координати точки. У нас зображена координатна пряма, і якщо ми розглянемо точку N, то зрозуміло, що вона зображує число мінус один. Точка N зображує число мінус один, іншими словами, мінус один називають координатою точки N. Записують ось таким чином і читають точка N з координатою мінус один. Отже, число, якому відповідає точка на координатній прямій, називають координатою точки. Наведемо ще приклади. Наприклад, точка Б з координатою чотири і точка С з координатою мінус п'ять. Сьогодні ми з'ясуємо поняття протилежні числа. Давайте ми розглянемо координатну пряму і точки А з координатою чотири і точку Б з координатою мінус чотири. Ці точки однаково віддалені від початку відліку, але знаходяться по різні боки, тобто знаходяться в протилежних напрямах від початку відліку. Числа чотири та мінус чотири називають протилежними числами. Отже, два числа, які відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними числами. Наведемо приклади протилежних чисел. сім і мінус сім, десять і мінус десять, дві цілих п'ять десятих і мінус дві цілих п'ять десятих, мінус дві третіх і дві третіх. Ми навели приклади протилежних чисел. Число нуль вважають протилежним самому собі. Запам'ятайте це. Давайте з'ясуємо, як позначають протилежні числа. Число, протилежне числу А, позначають мінус А. Отже, вираз мінус А означає, що записано число протилежне числу А. Наведемо приклади. Якщо А дорівнює сім, то мінус А означає число мінус сім, оскільки мінус А – це протилежне число. Якщо А дорівнює мінус п'ять, тоді запис мінус А означає мінус мінус п'ять і дорівнює п'яти, оскільки число протилежне числу мінус п'ять дорівнює п'яти.
Отже, є справедливою така рівність, яку ви зараз бачите на екрані. Зверніть увагу, що в математиці два знаки підряд писати не можна, і тоді ми будемо брати у дужки. Зверніть увагу, як запис на екрані. Давайте пригадаємо натуральні числа. Якщо нам треба підрахувати кількість шоколадок на екрані, ми можемо це зробити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, згадаємо, що числа, які використовують при лічбі предметів, називають натуральними. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Запам'ятайте, що нуль не є натуральним числом. Тепер ми будемо розглядати поняття цілі числа. Кожному натуральному числу відповідає єдине протилежне йому число. Давайте запишемо. Числу один відповідає протилежне число мінус один, числу два – протилежне число мінус два, числу три – протилежне число мінус три і так далі. І тоді усі натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль будемо називати цілими числами. Зверніть увагу, що схематично ми можемо зобразити це твердження таким чином. Цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм і число нуль. Можемо навести приклади. Цілі числа мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири і так далі. Якщо це зобразити наглядно, то ми можемо за допомогою координатної прямої зрозуміти цілі числа. Зверніть увагу, що праворуч від початку відліку цілі додатні числа, тобто натуральні один, два, три, чотири, п'ять і так далі. А ліворуч від початку відліку цілі від'ємні числа, тобто числа протилежні натуральним, мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Давайте з'ясуємо, які числа називають раціональними. Ми тільки що розповіли про цілі числа, але нам відомо, що ми можемо працювати ще й з дробовими числами. Наприклад, одна друга, дві третіх або нуль цілих сім десятих, тобто знаємо, що існують ще й дробові числа. Отже, цілі числа та дробові числа називають раціональними числами. Можемо навести приклади. Мінус два, мінус вісім, два, одна друга, шість цілих дев'ять десятих, нуль, три четвертих, мінус п'ять шостих – все це приклади раціональних чисел.
Давайте запам'ятаємо ось такий факт. Ми почали із натуральних чисел. Далі ми додали до них числа протилежні натуральним і число нуль, і утворилася множина цілих чисел. Потім до цілих чисел ми додали ще й дробові числа. І разом ми розглядаємо цю множину як раціональні числа. Отже, ми будемо робити зараз висновки. Натуральні числа є цілими, натуральні числа є раціональними, натуральні числа є додатними. Згадаємо, що додатні числа і число нуль називають невід'ємними. Від'ємні числа і число нуль називають недодатними. Цілі числа також будуть раціональними. Таким чином, з'ясувавши нову тему, будемо розглядати приклади. Приклад номер один. Заповни в зошиті таку таблицю. Давайте згадаємо, що запис мінус а означає число, протилежне числу а. Отже, якщо а дорівнює мінус вісім, то протилежне йому число – це вісім. Далі в таблиці мінус а дорівнює п'ять. Мінус а – це число протилежне числу а, отже, наше число а буде мінус п'ять. Я думаю, це зрозуміло, і ми вже швидко можемо заповнити таку таблицю. Для числа сім цілих три десятих протилежне буде мінус сім цілих три десятих, для числа мінус чотири цілих дві десятих протилежне чотири цілих дві десятих, і я продовжую заповнення цієї таблиці. Запам'ятаємо, що протилежні числа – це числа, які відрізняються лише знаками. Отже, ми виконали приклад один. Рухаємося далі, розглянемо приклад два. Заповнимо таку таблицю і в разі позитивної відповіді будемо ставити знак плюс, а в разі негативної відповіді будемо ставити знак мінус. Отже, нам наведені приклади чисел. Давайте позначати додатні числа. сім – це додатне число. Далі чотири цілих одна третя – це додатне число. Інші числа не є додатними, і тому ми за умовою позначаємо в цих випадках негативну відповідь. Зараз ми розглянемо від'ємні числа. Від'ємні числа ми впізнаємо, коли знак мінус бачимо на початку. Отже, мінус чотири цілих дві десятих – це від'ємне число, і мінус вісім – від'ємне число. Інші числа не є від'ємними. Наступне. З'ясуємо, які серед запропонованих є натуральними числами. Натуральні числа – це ті, які використовуються при лічбі. Отже, сім – натуральне число.
І уважно подивившись, натуральних чисел більше не бачимо. Позначаємо цей факт. Розглянемо тепер цілі числа серед запропонованих. Нагадаю, що цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль. Отже, позначаю цілі числа. Це число сім, нуль також є цілим числом, мінус вісім також є цілим числом. Я відмічаю далі, що мінус чотири цілих дві десятих і чотири цілих одна третя – це не є цілі числа, це дробові числа. Раціональні числа – це і цілі числа, і дробові числа. Тобто всі запропоновані в умові числа є раціональними, що ми і позначаємо. Завдання виконали. Наступне завдання – знайди значення х, якщо вперше нам в умові записано мінус х дорівнює двадцять. Нагадаю, що запис мінус х означає, що це число протилежне числу х. Такий запис прийнятий, і ми собі нагадаємо, що мінус х – це число протилежне числу х. Іншими словами, нам треба знайти протилежне зараз число, і в першому завданні х буде дорівнювати мінус двадцять. В другому завданні нам задано, що мінус х дорівнює мінус вісім. Шукаємо протилежне число, тобто х буде дорівнювати вісім. В третьому завданні нам вказали, що мінус х дорівнює нулю. Ми пояснюємо, що це число протилежне ми шукаємо. Пам'ятаємо, що нуль є протилежний сам собі, отже, х дорівнює нулю. Розв'язали це завдання. Наступний приклад. Запиши всі числа, які розміщені на координатній прямій між числами перше нуль цілих дві десятих і чотири цілих дев'ять десятих. Отже, ми для зручності зображуємо собі координатну пряму, а надалі ми вже будемо такі е, приклади робити усно, уже уявно бачити цю координатну пряму. Отже, на координатній прямій число нуль цілих дві десятих розташоване між нулем і одиничкою. Я позначаю зараз ось червоним кольором. Далі чотири цілих дев'ять десятих зображуємо. Я поступово рухаюся один, два, три, чотири, а число чотири цілих дев'ять десятих ось десь приблизно знаходиться, я позначила. Ми шукаємо цілі числа, які між ними розміщені, і записуємо розміщені числа один, ціле число два, три, чотири. Записали цілі числа, які розміщені між заданими числами. У другому завданні шукаємо числа, які цілі числа, які розміщені між числами мінус дванадцять цілих п'ять десятих і мінус вісім цілих одна п'ята. Поки ми працюємо над новою темою, нам допомагатиме координатна пряма. Отже, від'ємні числа ліворуч від початку відліку мінус один, далі мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять, мінус одинадцять, мінус дванадцять і вже ось отут розміщене число мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Число мінус вісім цілих одна п'ята розміщене також ліворуч від початку відліку. Дивимося, де саме. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім. І далі вже десь ось тут розміщене число мінус вісім цілих одна п'ята. Записуємо числа, які розміщені між цими числами, враховуючи, що в умові, дивіться, я підкреслюю, ми шукаємо саме цілі числа. Отже, тут будуть розміщені такі цілі числа. Записую мінус дванадцять, мінус одинадцять, мінус десять, мінус дев'ять. І все, на цьому зупиняємося. Наступне, третє завдання, шукаємо числа, цілі числа, які розміщені між чотири цілих дві десятих і дві цілих сім дев'ятих. Отже, для зручності мінус чотири цілих дві десятих зараз позначаю. Ось тут десь знаходиться це число мінус чотири цілих дві десятих. І додатне число дві цілих сім дев'ятих, праворуч уже розміщене від початку відліку дві цілих сім дев'ятих. Приблизно я відмічаю. І записую, які ж цілі числа будуть розташовані між цими числами. Ось тут ми для зручності собі позначаємо і записуємо остаточну відповідь. Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один та два. Завдання виконали, запам'ятайте хід розв'язку. Зараз працюємо з підручником і розглянемо номер вісімсот сімдесят три. Необхідно серед запропонованих чисел вибрати перше – натуральні числа. Нагадую, натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі предметів. Уважно продивляємося всі числа, які запропоновані, виписуємо натуральні. Це число п'ять. Далі рухаємося. Число триста двадцять чотири, Далі рухаємося, уважними будемо тридцять п'ять і дев'ятсот сімдесят шість. Натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі предметів. Друге завдання – треба виписати серед запропонованих цілі числа. Нагадую, цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль. Отже, натуральні числа також будуть цілими, і тому я швидко можу вже скористатися попереднім завданням. Натуральні числа є цілими числами. Далі число нуль також є цілим числом. І числа протилежні натуральним уважно переглядаємо умову і виписуємо. Мінус сім – це ціле від'ємне число, мінус сто двадцять п'ять – ціле від'ємне число. Далі уважно продивляємося мінус два, мінус сімдесят дев'ять. Виписали цілі числа. В третьому завданні необхідно розглянути додатні числа. Ми пам'ятаємо, що додатні числа ми впізнаємо, коли не бачимо перед числом знака, або цей знак буде плюс. Отже, додатні числа поступово виписую п'ять, далі одна друга – це додатне число, вісім цілих шість десятих – додатне число, триста двадцять чотири, потім п'ятнадцять цілих три сьомих, потім уважно дивимося тридцять п'ять, тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих, дев'ятсот сімдесят шість. Виписали додатні числа. В четвертому завданні необхідно виписувати недодатні числа. Загадаємо, що недодатні числа – це від'ємні числа і число нуль. Виписуємо від'ємні числа і число нуль. Мінус сім, нуль. Шукаємо від'ємні числа мінус три цілих сім десятих, мінус сто двадцять п'ять, далі мінус двадцять сім цілих одинадцять дев'ятнадцятих, мінус два, мінус сімдесят дев'ять. Нагадаю, недодатні числа – це від'ємні та число нуль. В п'ятому завданні розглядаємо цілі від'ємні числа. Отже, цілі від'ємні – це мінус сім, мінус сто двадцять п'ять, мінус два, мінус сімдесят дев'ять. Це цілі від'ємні числа. І останнє завдання – дробові невід'ємні числа. Згадаємо, невід'ємні числа – це додатні і число нуль, але нам треба ще й дробові обирати. Отже, іншими словами, ми обираємо дробові додатні числа, а саме одна друга, далі вісім цілих шість десятих, п'ятнадцять цілих три сьомих, тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих. По-перше, нам треба виписати дробові, у нас виписані дробові, і невід'ємні, тобто додатні, а число нуль не буде дробовим, тому ми його сюди не включаємо. Завдання виконали. Наступне завдання номер вісімсот сімдесят шість, будемо заповнювати таблицю. Ми вже нагадували, що запис мінус а означає число протилежне числу а. Для числа чотири протилежним буде мінус чотири, для числа мінус п'ять протилежне п'ять. І поступово записуємо протилежні числа до заданих. Будемо уважними, я думаю, тут труднощів у нас не буде. Тому що протилежні числа – це числа, які відрізняються лише знаком, що ми зараз і записуємо. Для числа одна друга протилежне мінус одна друга, для числа одна сьома мінус одна сьома. Завдання виконали. Наступне завдання номер вісімсот сімдесят дев'ять. Треба записати цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами. Перше – чотири і дев'ять. Між числами чотири і дев'ять будуть розташовані такі цілі числа. Я підкреслюю в умові, що ми шукаємо лише цілі числа. Я для зручності навела вам зображення координатної прямої, де вказані цілі додатні і цілі від'ємні числа і число нуль, початок відліку, для того, щоб було зручніше. А надалі ми вже цю координатну пряму повинні уявляти і записувати усно. Отже, є у мене число на координатній прямій чотири, і далі буде число праворуч буде п'ять. Давайте записувати шість, сім, вісім, а вже далі буде дев'ять. Отже, між числами чотири і дев'ять розташовані виписані цілі числа п'ять, шість, сім та вісім. Друге завдання виконуємо.
Необхідно записати цілі числа, розташовані між числами мінус чотири, мінус чотири і два. Давайте я колір переключаю цифрового пера, можливо, нам так буде наглядніше. Отже, в другому випадку ми шукаємо, які цілі числа розташовані між числами мінус чотири і два. Наглядно бачимо, що це будуть числа мінус три, мінус два, мінус один, нуль і один. Друге завдання виконали. В третьому завданні шукаємо цілі числа, які розташовані між числами мінус вісім цілих дві десятих і нуль. Давайте собі допоможемо додатковою побудовою. Зараз ми на екрані позначимо, після числа мінус шість іде мінус сім, потім ось тут я позначаю мінус сім, потім мінус вісім і далі буде мінус вісім цілих дві десятих. Отже, цілі числа будуть розташовані мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один. А далі вже буде число нуль. Записали. Наступне четверте завдання. Будемо шукати цілі числа, які розташовані між числами мінус три і три. Тут легко вже навіть і без координатної прямої зрозуміти, що це будуть цілі числа мінус два, мінус один, нуль, один і два. Наступне п'яте завдання. Числа цілі, які розташовані між числами мінус одна ціла дев'ять десятих і дві цілих одна десята. Зверніть увагу, можемо скористатися координатною прямою, яка на екрані. Отже, позначаємо число мінус одна ціла дев'ять десятих. Це число ліворуч від початку відліку. Рухаємося. Мінус один пройшли, і десь ось отут буде число. Давайте я вгорі позначу, щоб було видніше, мінус одна ціла дев'ять десятих. Далі число дві цілих одна десята – це додатне число праворуч від початку відліку. один пройшли, два пройшли і дійшли, ось отут буде дві цілих одна десята. Між цими числами розташовані цілі числа мінус один, нуль, один і два. Останнє завдання шосте.
Цілі числа шукаємо, які розташовані між числами мінус вісім дев'ятих і дев'ять восьмих. По-перше, мінус вісім дев'ятих – це від'ємне число і розташоване воно ліворуч від початку відліку. Зараз ми його позначимо. Ліворуч від початку відліку, і цей дріб буде у нас ось тут розташований. Мінус вісім дев'ятих. Тепер розглядаємо дріб дев'ять восьмих. Це неправильний дріб, і ми можемо перетворити його в мішане число, іншими словами, виділити цілу частину. Це буде одна ціла одна восьма. І тепер зрозуміліше, де ж буде знаходитися це число дев'ять восьмих на координатній прямій. Це буде більше, ніж одиниця, тобто я ось отут десь позначаю, це буде дев'ять восьмих або одна ціла одна восьма. Тепер бачимо, що між цими двома числами є цілі числа нуль і один. Записую нуль та один. Таким чином, це завдання ми також виконали. Отже, сьогодні ми познайомилися з вами з протилежними числами, з цілими числами, з раціональними числами. Щоб засвоїти тему, пропоную вдома попрацювати. Бажаю всім успіхів. Дякую за увагу!